В наявності дуже крутий варіант світодіодних LED фар на два режими: ближнє та дальнє світло. Це у нас іде варіант розміру 22 на 11. Світодіодна LED фара, яка має потужність 178 Вт. Зараз покажу, як вона буде виглядати. Дуже крутий та якісний варіант. Два відділа світодіодів, тобто є у нас світодіоди лінзовані для дальнього світла і є ось такі світодіоди для ближнього світла. Звичайно ж, її на автомобільній дорозі використовувати не можна, тому що вона буде сліпити. Тут немає, що на цій фарі є чітка межа світла. В основному ці фари використовують для сільхозтехніки і підключають одночасно і ближнє, і дальнє світло. Це для того, щоб фара дуже круто світила і в ширину, і вдаль. Тобто, ну, часто хтось використовує, потрібно комусь фару, щоб вона світила точкою вдаль, а комусь потрібно для роботи, там, для тракторів і так далі, щоб вона широко освітлювала. Ось це круті варіанти фар, тому що можна використовувати або ближнє, або дальнє світло, або можна одночасно. Тоді вона буде вам світити дуже круто і в ширину, і вдаль. Нагадую, розмір її йде 22 на 11. В наявності також є менші розміри, або є ще у нас більший розмір такого плану фари. Вони будуть меншої потужності або більшої, в залежності від розміру. Ну і ціна буде трохи менша або трохи більше. Так, цей варіант йде у нас за артикулом 4028. Ціна її зараз за знижкою 590 гривень. Кріплення, звичайно ж, в комплекті, як завжди, кронштейн кріплення. Хороші варіанти, якщо цікаві, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.